І всім привіт! Як ви знаєте, в грі вийшло оновлення, де замінили карту тренування, а також додали 6 нових арен, серед яких є карта Західний експрес з поїздом. І мені стало цікаво, з якою швидкістю їде цей потяг. Що ж, поїхали! Для вимірювання швидкості треба глянути на колеса, бо завдяки ним ми знайдемо швидкість. Точного розміру колеса невідомо, тому я вирішив взяти звичайне колесо потяга, тобто діаметром 150 см. Взагалі для швидкості треба знайти довжину та час, тому для початку треба знайти довжину. І ні, довжина — це не діаметр 150 см. Щоб знайти довжину колеса, треба скористатися числом π, а саме помножити 3,14 на 1,5 метра. І отримаємо 4,7 метра. Тобто за один оберт колеса воно проходить 4 метри 70 сантиметрів. Тепер треба засікти, за який час воно робить повний оберт, і отримаємо 0,3 секунди. Тепер можемо знайти швидкість потяга у метрах на секунду. Для цього 4,7 метра множимо на 0,3 секунди і отримаємо 15,7 метра на секунду. Але ми шукаємо в кілометрах за годину, тому 15,7 множимо на 3,6. І що ж, потяг на карті Західний експрес рухається зі швидкістю 56,5 км за годину. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей!